Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео вже традиційно роблю прогноз розклад на щодень для України. І сьогодні будемо з вами дивитись період. Найближчий тиждень це з дванадцятого до вісімнадцятого серпня. Що важливого підготував цей тиждень, які попередження для кожного з нас, для України є, будемо зараз з'ясовувати. Сьогодні працюю з трьома колодами, четверта так буде, можливо, для якихось ще деталізацій. Нагадую всім, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, офіційні сторінки, телеграм-канал, всюди я підписаний однаково, Екстрасенс Роман Шептицький. Поширюйте відео, залишайте ваші коментарі і також ставте вподобайку. Підтримуємо український контент, щоб ті всякі гади і смердоботи не мали ніякого впливу. Ну що ж, давайте розпочинати. Загальна характеристика тижня. Карта, яка називається Грайливість. Але, по правді кажучи, вона мені деколи так, знаєте, відфонює трошки все одно таким, як правильно сказати, негативним трохи аспектом. В якому плані пояснюю. Не можна ніколи недооцінювати ворога. Це дуже важливе правило. І як мінімум точно ще легко себе, так знаєте, поводити, мається на увазі, легко себе почувати, це ще рано. Це ще рано. І легковажно себе поводити. З цієї колоди. Ну ось про що й мова. Двійка мечів. Двійка мечів – це, в принципі, теж про важливий вибір тиждень для України, так? Це про важливі якісь перемовини. Це про те, що ти вже як володієш необхідними знаннями, знаряддями, можливостями, але ще поки не час все максимально застосовувати. Деколи треба спостерігати, а коли будуть сприятливі умови, починати максимально діяти. Дивимося, що нам покаже третя колода – психологічне таро. Ну тут, ви знаєте, така карта, ну мені подобається, вона така обнадійлива, тому що це карта, яка називається «Могутність». А для України карта могутності – це, знаєте, такий, я вважаю, дуже хороший знак. Тут намальований лев, половина обличчя лев, половина обличчя мужчина, так? Такий сивий, якийсь як старець, мудрець. І це мені якраз про підсилення те, яке теж давним-давно бажалось, хотілось, також захист від нашого роду і ще додатковий ресурс чи сила там, де це дуже необхідно і де це вже, можливо, навіть і не очікувалося. Ну і з цієї колоди все-таки теж хочу ще одну карту.
Карта називається «Щастя», дев'ятка кубків. Ну, ви знаєте, щастя хочеться побільше. Зараз е, маємо ті історії з Курським проривом і так далі. Хоча там про це я, у мене є окремі прогнози. От, і я там сказав, що радіти все рівно ще рано. Є ще теж певні важливі точки, по яких треба спостерігати, як і далі до чого це буде розвиватися. А також хотів нагадати, наголосити, що у мене на Ютубі є розклад по регіонах України на серпень двадцять четвертого року і по гарячих точках. Я прикріплю внизу під цим відео в коментарях два якраз посилання, де ви зможете ці відео переглянути. Я зараз вже не роблю щотижневих, так як раніше. Ось, а дивлюсь більш такий, трошки більший період, на чому саме карта заакцентує важливого, щоб розуміти. І, до речі, як показала практика, так навіть ефективніше. Понеділок. Карта святкування, ну так вона називається. Тут, тут у нас король Пентаклів. Рижий король від чогось відмовлятиметься, з чого може бути радість святкування для України. Але я, здається, і минулого тижня наголошував в розкладі на щодень. І тут оця карта мені нагадала те, що я там говорив, що саме ніч з понеділка, з неділі на понеділок, перепрошую, може бути загрозливою і важкою. Тому, будь ласка, ні в якому разі не нехтуйте сигналом повітряної тривоги. І тут у нас теж карта неочікуваних загроз та ударів в понеділок. І я просто пригадую, як тиждень перед тим, як був цей жахливий удар по Охматдиту, в понеділок впадала карта смерті. А потім рівно через тиждень це сталося, і там на понеділок оце якраз та карта випадала. Що там ще дехто мені писав, а чого ж ви не попередили? Я попереджав ще заздалегідь. І ця була карта як наслідки, знову ж таки, того, що стало страшні наслідки. Як те, що котре могло сколихнути світ і в результаті навіть пришвидшити надання Україні необхідної допомоги. Ну от так чомусь часто відбувається, що світ прокидається тоді, коли в Україні щось робиться, на жаль, але дуже жахливе, дуже трагічне і дуже нехороше.
Але понеділок, ще раз кажу, неочікувані від, удари від ворога можливі, особливо зночі. Зночі, перша половина дня. Вівторок. Letting go карта, так ніби карта говорить, як відпускайте ситуацію. Якась така карта ніби як втихомирення. Ну, так карта називається. Тут карта Сонця. Якесь прояснення, просвітлення. Тут карта називається Тріумфальний успіх. Дай Боже, побільше нам тріумфальних успіхів. Щоби, як ми про це неодноразово говорили і молимось в енергопрактиках, щоби якраз перемовини України, вірніше, сторона України в перемовному переговорному процесі, який рано чи пізно він настане, були максимально вигідні саме для України. Так, і тут у нас карта з правосуддя, балансу. Ну, такі карти дуже багато обіцяючі вівторок, які можуть бути і в плані важливих досягнень по лінії фронту, можливо, навіть десь і вдасться ворога відкинути. Також це питання, які пов'язані з напрямком Курським, я вважаю, в тому числі, бо я в попередніх прогнозах про це говорив, про певні там дати і так далі, так що подивіться, хто ще не дивився. І також це як просвітлення, прояснення в плані от вибору, що ще можна таке важливе зробити, як ще можна ворога по справедливості покарати, щоб у дійсності ще більше отримати тріумфальний успіх. І вихід як з якихось глухих кутів. От був перед тим, як знаєте, таке враження, безвихідна ситуація, а тут як з'являється вихід. Середа. От вихід. От бачите, тільки сказав про вихід, і от тут якраз карта називається розуміння, як інсайт. Стало зрозуміло, що робити. Інсайт – вихід з клітки. Слухайте, навіть мені щось так воно відгукнулося, як можливість саме от, ем, йде така активація з другої половини серпня, більш активна, навіть можливість обмінів ще полоненими. Там п'ятнадцяте, вісімнадцяте, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять шосте, от такі навіть дати йдуть. Тобто це може бути в ті дати вирішуватись по обміну полоненими. Можливо, навіть будуть, дай Боже, самі обміни, але от переговорний процес йде постійно. Тут в нас, тут в нас башня. Нехороша карта, гостра попереджувальна, про обстріли, про загрози. Карта прискорений рух, теж загрози, які можуть бути з повітря особливо, масовані ракетні удари. І тут карта більш така плюсова, туз чаш. По-перше, вона плюсова, тому що в плані інформаційно можуть бути теж хороші новини для України. По-друге, дай Бог, щоб всі, які загрози можуть бути, теж були успішно відбиті. Але тут так само йде енергія. Загроза води, чаші в нас. Загроза пов'язана з енергією, з вогнем, знову ж таки, те, що енергію дає.
Різні і станції і так далі. Ну і питання, от зараз, бачите, дуже багато це на слуху. Курська атомна, ще оці моменти. Питання за, до речі, за Білорусь, щось вони там теж нібито почали говорити, щось вони там, ну, Росія ж їх підбурює, так? От, чи наважаться вони зайти, прям повномасштабно напасти? Ну, поки що мені таких підказок напряму не приходило. Тож їх будуть підбурювати, так. Але, можливо, про це я зроблю ще окремий прогноз, щоб подивитися, що актуальна карта покаже. Тому слідкуйте за прогнозами. І можливість відбити ті всі загрози, дай Бог. Ну і ще тут чаш, це можливість, кажу, через розуміння правильно якби отримати щось, наповнитись. Так, ну день гострий. Це от вже маємо. Так, середа. Четвер дивимось. Карта Верховний суд, карта фатумності. Угу. Теж така важкувата карта. Якісь можливі втрати, загрози, жертви. Таке. Тут початок чогось нового, в принципі, для України, якісь нові шляхи, нові об'єднання і нова підтримка. Енергія жіноча, енергія чоловіча сильно об'єднується. І теж карта покровительства, Верховний Жрець. Також те, що пов'язано з чомусь якось так енергією церков, церковнослужителями. Може, нарешті продовжиться тема про повне вигнання з України цього російського, того всього, тих церков, так? Того, як вони правильно, щось там М, М, М П, М Ц, щось, одним словом, ви зрозуміли. От, ем, про вигнання тих всіх російських попів, продовження тої історії, бо якось так воно йде по картах. Але день теж, бачите, він якийсь такий фатум доленосний. З одної сторони, мова йде про ще для України теж важливі світові рішення, об'єднання союзу. З іншої сторони, можливі якісь фатумні ситуації, загроза для людей, для великих об'єктів. Дивіться прогноз, розклад, той, який був у мене, ще раз кажу, по гарячих точках, по регіонах, там підказки будуть. Де більші загрози, де менше протягом серпня. П'ятниця. Карта інтеграції, об'єднання. Паж кубків. Щось як новини якісь, важливі новини. Те, що раніше неможливо було зробити, як, знаєте, щось як згадається, відновиться, зробиться. І тут карта народження нового світу. Я хочу сказати, дійсності, відколи от, ем, почався цей курський прорив, як я кажу, добру путь, і хай максимально плани реалізовуються там, в цьому напрямку. По Україні почала поступово висвітлюватись карта, навіть по самих важких лініях фронту. І, до речі, навіть сьогодні, сьогодні я знімаю ефір, це в нас одинадцяте число, ну так, десяте, вже одинадцяте майже, так, ввечері серпня. І от теж читав такі якісь, ну, в Ютубі було теж в одному з таких вечірніх коротких новин, такий дайджест. І там теж ніби хтось, так розуміє, з російських тих воєнних писав, що від, будуть відводитись там частково, перекидатись війська там із Херсонського напрямку, із Запорізького, і ще там з кількох напрямків, і це тільки якби початок. Так що дай Бог, щоб на лінії фронту всім нашим воїнам було максимально легше, і щоб вони могли успішно гадів відбити і вичистити українську територію. Ну, такі от дні, дуже цікаві, аркани сильніші стають. Так, субота, так, наступний день. А от чомусь е, п'ятниця з другої половини дня і ніч з п'ятниці на суботу тривожна йде по енергії. Карта досвіду. Думайте про те, що було, зважайте на те, що було, не розслабляйтесь, рано ще розслаблятись, рано ще, знаєте, ну, святкувати і легковажити, так. Робота, трійка пентаклів. Ще й робота ворога йде, от, через вищі духовні світи отримаємо інформацію, підказки через інтуїцію. І монах-відлюдник. День особливо сильний саме в духовному аспекті. Беріть той досвід, який ви вже отримали, і зможете зробити краще. Ну і по загрозах. Чогось він мені загрозливий, особливо ніч з п'ятниці на суботу. Не знаю. Тут ніби нема таких страшних карт, а щось тривожність саме йде. І неділя. М. Теж карта нападу, агресії, атак. Тут дев'ятка пентаклів. Спроба щось захапати, загарбати. Завдати, можливо, навіть ще по, по Україні теж якийсь неочікуваний удар. Ці мені карти не подобаються. Але й можливість для нас забрати і гармонізувати те, що теж було несправедливо забрано. І ворог, який... Ото, ото якраз, дай Бог, хай ворог, от самі себе, хай вони і розривають там. Хай вони собі, не знаю, там, все волосся повидирають з себе за те, що вони натворили, і за те, що їм по закону і карми, і бумеранги, і вищої справедливості прилітає. Так, хай каються і хай просять прощення за все, що вони наробили. Ну, нечисть кається і просить прощення, ясно, це парадоксально, але якщо не буде ніяких висновків, значить все це чорнота буде стиратися просто з матриці. І тут у нас теж карта ще плюс покровительства. Увага до води, до водних просторів. Покровительство теж сильне жіноче, чоловіче, для того, щоб Україна могла собі більше повернути втраченого. Так. І до гармонізації. Ну, ось такі розклади, дорогенькі мої глядачі.
Почуємось з вами в нових прямих ефірах, прогнозуваннях. Приєднуйтесь всі до енергопрактик обов'язково щовечора о десятій годині з мого офіційного YouTube каналу. Продовжуємо наш рух до перемоги, допомагаємо нашим воїнам, об'єднуємося, світла всім побільше. Бережіть себе, почуємось.